Громада живе в умовах російської агресії. Ворог продовжує тиснути на Сумську область, завдає відповідних ударів різними засобами. Посилюється робота по евакуації. Наше завдання як місту, в якому створений хаб для евакуації прикордонних, населення прикордонних громад, ми повинні організовувати краще цю роботу. Над цим будемо працювати цю неділю.
На сьогоднішній день хаб організовано роботу, розміщено дві кімнати. На минулому тижні надана допомога стосовно восьми осіб, які евакуювалися із прикордоння. Запропоновано їм послуги хабу, але вони відмовилися, тому що тимчасово перебували на території Шосткинської громади. Далі їх перенаправили до вокзалів для того, щоб вони переміщувалися до іншої території. Це за їхнім бажанням. А так люди можуть евакуйовані, можуть отримати послуги хабу.